Жила була дівчинка Софійка. Вона була розумною і доброю, але мала одну рису, яка часто створювала їй проблеми. Вона зовсім не вміла чекати. Коли мама казала «Почекай хвилинку, я зараз прийду», Софійка починала топати ногами і сердитися. Якщо їй, наприклад, обіцяли морозиво, але потрібно було трішки зачекати, вона одразу ображалася. Одного літнього теплого дня Софійка з батьками пішла до парку. Вони вирішили посидіти на лавці біля великого фонтану. Софійка помітила, як навколо фонтану бігають діти, і їй захотілося теж туди. «Мамо, я хочу до фонтану зараз!» – нетерпляче сказала дівчинка. «Почекай трохи, Софійко, зараз підемо». Софійка, не слухаючи, побігла до фонтану сама. Але раптом до неї підлетів великий зелений жук.
Куди ти поспішаєш, Софійко?
Запитав жук. Дівчинка здивувалася, бо ніколи не бачила, щоб жуки говорили. «Я хочу погратися біля фонтану, але всі мене змушують чекати», – обурено відповіла вона. Жук усміхнувся.
Я знаю одну таємницю. Якщо ти навчишся чекати, світ стане для тебе цікавішим. Хочеш спробувати?
Софійка не дуже вірила жукам, але кивнула. Жук вийняв із-за крилець маленький листок і простягнув їй.
Це листок терпіння. Коли тобі захочеться поспішати, поглянь на нього. Він покаже, чому іноді варто почекати.
Дівчинка взяла листок і пішла назад до батьків. Спочатку їй здалося, що це просто звичайний листок, але коли їй знову захотілося бігти до фонтану, листок раптом став теплим у її руці, і на ньому з'явився малюнок. На малюнку був хлопчик, який саджав у землю зернятко. Софійка уважно подивилася і побачила, як із зернятка поступово виросла гарна квітка.
Отак і утворюється все,
почувся голос жука, який знову був десь поруч.
Квіти, дерева, дружба і навіть твої бажання. Просто потрібно трохи часу.
Софійка задумалася. Вона зрозуміла, що в природі все відбувається поступово, і в цьому є краса. Вона повернулася до мами, терпляче почекала її, і разом вони пішли до фонтану. З того дня Софійка почала щоразу дивитися на листок терпіння, коли їй було дуже важко чекати. Малюнки на ньому завжди нагадували їй, що поспішати не варто. З часом вона навчилася сама бачити красу в очікуванні. І листок зник, бо Софійка вже не потребувала його допомоги. Вона зрозуміла головне: коли ти вмієш чекати, життя стає набагато цікавішим, адже ти помічаєш те, чого раніше не бачив.
Ця казка вчить нас, що терпіння – це важлива риса, яка допомагає знайти гармонію в собі та навколишньому світі. Коли ми вчимося чекати, ми відкриваємо для себе більше краси, щастя і мудрості, бо навіть найкращі речі у житті потребують часу, щоб вирости і розквітнути. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал, бо далі на вас чекає дуже багато цікавих казочок.